Гроші на освіту, армію та обласну варту.
Пропонується визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету у розмірі шість мільярдів чотириста тридцять мільйонів.
Миколаївська міськрада внесла зміни до бюджету. Миколаїв тестує ШІ для моніторингу стану доріг.
В Японії ця технологія вже використовується у більше ніж трьохсот містах.
Дізнаєтеся про особливості інноваційної системи. Вища освіта на Миколаївщині.
Вступити і навчатися саме в наших закладах.
Розкажемо, як розпочався новий навчальний рік для студентів. Сьогодні четвер, четверте вересня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора російська армія шість разів ударила F P V-дронами по Куцурубській громаді. У селах Дмитрівка та Солончаки пошкоджено приватні будинки. Люди не постраждали, повідомили в Миколаївській ОВА. Того ж дня об одинадцятій п'ятдесят шість атакували Очаківську громаду, а вже згодом Галицинівську. Обидві атаки минулися без жертв. Приблизно о дев'ятій ранку під російським вогнем опинились житлові квартали Херсону. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Там пошкоджено будинки, нежитлові споруди, виникло кілька пожеж. Легкі травми отримали четверо працівників одного з комунальних підприємств міста. Соціальні працівники вже вивчають обсяги пошкоджень. Сплановано першочергові заходи з ліквідації наслідків. У ніч на четверте вересня війська Росії атакували Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок атаки в Одеському районі спалахнув склад, також пошкоджено вантажівку. За інформацією Де Ес Ен Ес, понад сорок рятувальників, пожежні Нацгвардії та добровольці гасили пожежу. За попередніми даними, люди не постраждали, повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. На Одещині поліція викрила жінку, яку підозрюють в організації теракту в Ізмаїлі. За даними Нацполіції, двадцятивосьмирічна місцева жителька на замовлення виготовила кілька вибухових пристроїв. Один із них не спрацював, а другий вибухнув біля житлового будинку, де поранення отримав місцевий мешканець. Його госпіталізували, нині він удома. Фігурантку затримали, з помешкань вилучили речові докази. Жінці готують підозру за статтею «Терористичний акт». Їй загрожує довічне ув'язнення. У Корабельному районі Миколаєва під час встановлення сонячних панелей робітники натрапили на бойовий снаряд. Господар одразу викликав рятувальників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, піротехніки почали роботи двадцять дев'ятого серпня. Тоді з ділянки вилучили шістдесят три боєприпаси, які згодом знищили контрольованим підривом. Операцію завершили вже третього вересня і знайшли ще дев'ять небезпечних предметів. Загалом вилучено сімдесят два снаряди. У Миколаєві стартував новий навчальний рік не лише для школярів, а й для студентів. Цьогоріч майже чотири тисячі першокурсників розпочали навчання в університетах області. Про підсумки вступної кампанії, проблеми та перспективи розвитку вищої освіти на Миколаївщині йшлося під час розширеного брифінгу.
До нього долучилися директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська та ректори провідних університетів регіону. Детальніше у сюжеті Олександри Долматович.
Новий навчальний рік стартував і для студентів миколаївських університетів. Цьогоріч лави здобувачів вищої освіти поповнили майже чотири тисячі першокурсників. Про це під час брифінгу разом із ректорами закладів вищої освіти розповіла директорка департаменту освіти Миколаївської О В А Алла Веліховська.
Пролунав перший дзвоник. За так звані парти в своїх навчальних аудиторіях сіли у нас на сьогодні двадцять одна тисяча сто сорок здобувачів освіти. І з ті, хто вперше, це три тисячі студентів, нових студентів, які подавалися на бюджет. Всього було заявок три тисячі шістсот шістдесят п'ять.
Водночас, за її словами, тенденція до зменшення кількості студентів зберігається. Причини – демографічна криза та виїзд молоді за кордон і в інші області після початку повномасштабної війни. Попри це, університети області продовжують стабільну роботу.
Дуже велика робота була проведена саме для того, щоб студенти продовжували обирати миколаївські виші. Були розвернуті рекламні кампанії, була проведена інформаційна робота з виїздами, особливо в центри внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що дуже серйозно проводилася агітація, інформування здобувачі, абітурієнтів, які знаходилися на тимчасово окупованих територіях. І саме для них держава створила максимальні умови для того, щоб вони могли вступити і навчатися саме в наших закладах.
Голова Ради ректорів області, ректор НУК імені адмірала Макарова Євген Трушляков вважає, що цьогорічна вступна кампанія на Миколаївщині завершилась навіть успішніше, ніж прогнозувалося.
Чому я е, кажу, що це досить непогано? Тому що, перш за все, ми вже чітко для себе сказали, що у нас буде майбутній випуск бакалаврів дуже непоганий, тобто через чотири роки завдяки саме прийому цього року. І е, я не маю сумніву, що ці діти, які вступили в цьому році, це не тільки е, діти з Миколаївщини, це багато дітей з Херсонщини, Запорожщини, е, з Криму теж до наших вишів вступають, з інших областей, що це дає нам також е, такий повод не сумніватися дійсно в тому, що, в тому, що все буде добре.
Окремо ректори звернули увагу на проблему нерівних умов вступу для абітурієнтів прифронтових регіонів у порівнянні з більш безпечними областями.
Ми всі бачимо, як проходили у нас Ен Ем Те.
як проходило Є В І і так далі. І тривоги, і все. І ці питання такі переривались. Ну, бум так, і діти нерв, нервні, ну, знаєте, нерви, і батьки, і батьки з ними. Тобто оце питання було дуже таке, вважаю, складне, і чекати від нашої області, що наша область буде вище, там, типу Київ і все, це просто нереально.
Ректор Миколаївського національного аграрного університету В'ячеслав Шебанін переконаний, що для таких регіонів варто скасувати прохідний бар'єр у сто тридцять балів.
Я думаю, для цих би прифронтових областей поступили, як раніше було, там двадцять років назад. Ну чого не дати фіксоване замовлення? Я би назвав такі спеціальності, в першу чергу педагогів, допустим, назвав би технарів, техно, інженерні спеціальності, назвав би аграрні спеціальності, щоб їм видати, ну, согласно військовим адміністраціям, які на сьогодні є, щоб вони внесли пропозиції по кожній із таких, ну, просто необхідних спеціальностей. І тоді це питання, щоб було, вирішувалось.
Також на брифінгу прозвучало і обговорення нової постанови Кабінету міністрів, яка дозволяє виїзд чоловікам до двадцяти двох років за кордон. Ректори відзначили, що це може зменшити кількість студентів у місцевих вишах. Водночас Алла Веліховська вбачає і позитив у цих змінах.
Тут є і позитивний момент стосовно того, що ті діти, які виїхали у нас за кордон на початку до вісімнадцяти років і планували там вищу освіту, є певні країни, які, ну, скажімо так, не дотрималися своїх правил, і наші діти там зараз цього року не зможуть здобувати вищу освіту. Прийнятий закон на сьогодні дозволяє їм повернутися і спокійно продовжувати навчання саме в наших закладах, а не сидіти за кордоном і чекати, коли вони можуть вступити.
Та попри всі виклики, університети Миколаївщини працюють у очному форматі. Ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко зазначив, що самі студенти вимагають офлайн навчання.
На початку цього навчального року ми провели опитування серед студентів і виявили дуже такий позитивний результат. Тому що ми запропонували, наприклад, якщо вам лекції будуть читати онлайн, а практичні будуть проходити офлайн, студенти сказали: ні, ми хочемо всі п'ять днів на тиждень вчитися офлайн і слухати і лекції, і практичні, і інші види заняття виключно в аудиторіях і працювати зі студентами.
Тож на сьогодні університети області не лише зберігають стабільність освітнього процесу, а й розвивають інклюзію та впроваджують ветеранські програми, щоб освіта була доступною для всіх категорій студентів.
Дуже велика увага приділяється в кожному закладі це побудові інклюзивного навчання, тобто для здобувачів освіти з особливими освітніми потребами.
І також велика увага на сьогодні – це ветеранської політики. Для них створені спеціальні так само пільгові умови. Є спеціальні групи спеціально для того, щоб вони навчалися. Робиться гнучкий графік для тих, хто перебуває на сьогодні на фронті, і є багато таких, які продовжують навчання.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаїв став першим містом в Україні, яке почало використовувати штучний інтелект для моніторингу дорожнього покриття. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. Інноваційна система дозволить швидко виявляти проблемні ділянки і визначати пріоритетність ремонтів. Пропонуємо пряму мову.
Завдяки Миколаїв Water Hub у консорціумі з Deloitte Tohmatsu Tokyo та за фінансування уряду Японії та ЮНІДО ми запустили цей проект. Використовуючи візуальні зображення, дані про вібрацію, джі пі ес, штучний інтелект автоматично виявляє вибоїни, тріщини і інші пошкодження доріг за допомогою смартфонів, які встановлені в автомобілях, які їздять по місту. В Японії ця технологія вже використовується у більше ніж трьохсот містах і знижує витрати на ремонт доріг до вісімдесяти відсотків. Дякуємо Миколаїв Water Hub за те, що розширює свою роботу не лише на воду, а й українські дороги. В цій програмі беруть участь такі міста, як Вінниця, Житомир і Хмельницький. Але Миколаїв – це перше місто, в якому запустили цей проект, і будемо сподіватися, що ми станемо пілотом і покажемо гарні результати.
У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення ухвалили депутати сьогодні під час третього пленарного засідання сесії Миколаївської міської ради. Зокрема, передбачили гроші для доплат вчителям та харчування школярів. Детальніше про ці та інші важливі для міста питання порядку денного розкажемо у матеріалі. У Миколаєві внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення депутати ухвалили під час сьогоднішнього засідання сесії міської ради. Зокрема, передбачено збільшення доходів міста за рахунок перевиконання податкових надходжень та державних і обласних субвенцій.
Пропонується визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету у розмірі шість мільярдів чотириста тридцять мільйонів, видатки у сумі сім мільярдів шістдесят п'ять мільйонів. У цьому рішенні пропонується збільшити на триста мільйонів за рахунок перевиконання доходів Миколаївської міської територіальної громади та ще триста двадцять три мільйони – це кошти субвенції, які надійшли з державного та обласного бюджетів в міжсесійний період.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич попросив уточнити для загалу, на які видатки планується спрямувати ці кошти.
А загалом найбільша сума коштів направляється на захищені статті видатків – це заробітна платня як соціально-культурної сфери, так і комунальних підприємств міста, одержувачів коштів, а також комунальні послуги та енергоносії, харчування, компенсація пільгового проїзду, допомога силам оборони.
Зокрема, для сил оборони виділять субвенцію у розмірі дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Своєю чергою депутат Андрій Янтар поцікавився щодо доцільності виділення з міського бюджету десяти мільйонів гривень на функціонування Миколаївської обласної муніципальної варти.
За ці гроші можна було б дуже корисних речей зробити для міста. Тим більше, е, я, я от вбачаю, що від муніципальної варти м- містяни нічого майже не отримують, крім ото е, охорони Дому офіцерів флоту. Е, е, Тому якось е, е, хто приймав рішення от виділити е, додатково десять мільйонів на муніципальну варту? Е, Ця муніципальна варта в рік нам е, коштує майже сорок мільйонів. Це забагато для нашого бюджету.
Андрій Янтар запропонував виключити цей пункт з проєкту перерозподілу бюджету. Тож начальник Миколаївської О В А Віталій Кім зазначив, що виділення додаткового фінансування на обласну муніципальну варту було його ініціативою.
Я прошу депутатів не свою думку висловлювати як особисту свою думку, тому що муніципальна варта, в її склад входять також сили, які збивають шахеди над нашим містом. Один шахед збитий, наприклад, скільки коштує життя людей, які вони збивають. Там бюджет в них за сто, і частина міста, яку ви платите, це недостатньо, що місто фінансує обласну варту, тому що основний тягар несе обласна, а, е, обласний бюджет, і, а працює в інтересах на дев'яносто відсотків міста Миколаєва.
Очільник області заявив, що готовий надати депутатам роз'яснення щодо роботи обласної муніципальної варти, що вона робить і яку користь приносить містянам.
Але якщо я це зроблю, я попрошу внести е, відповідно е, бюджету, яке витрачає обласна варта, і де вона працює, щоб це навантаження було не на область, а на, на місто, на наступний бюджет. Я кажу відверто, я вже втомився вислуховувати ці звинувачення, коли обласна варта працює на користь міста, першочергово на захист протиповітряної оборони, і вислуховувати оцю історію, що ви вважаєте, що це забагато для містян. Вони працюють на дев'яносто відсотків для міста Миколаєва, хоча це обласна варта.
Тоді Андрій Янтар поцікавився, яка ефективність роботи обласної муніципальної варти на захисті неба.
вісімдесят два відсотки збитих шахедів, з них половина десь в сили оборони, але до всіх підрозділів залучена облас-, муніципальна варта, в тому числі в свій неробочий час в разі Д Ф Т Г.
Машини, які куплені там під двадцять штук, місто до цього стосунку не, не має, але вони працюють на оборону міста. Тому я вам дам розрізі, якщо потрібно, вас, вас це реально цікавить, не популістично, я вам дам ці дані. Але мені соромно, що таке чути, що варта, які хлопці працюють з двадцять другого року, задорого для містян.
Втім, Андрій Янтар наполіг на окремому голосуванні за виключення цього питання з проєкту рішення. Однак депутати не підтримали його пропозицію і зрештою ухвалили документ у цілому. Далі розглядалося питання щодо внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миколаєва на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
Реформування, необхідність його прийняття так швидко виникла у зв'язку з тим, що буквально позавчора ввечері міністерство нам погодило формулювання, яке необхідно внести у нашу програму реформування. Для чого мова йде про участь нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» в отриманні, в проєкті, який має назву «Відновлення енергозабезпечення у зимовий період та постачання енергетичних ресурсів», відповідно до якого Миколаївоблтеплоенерго отримує п'ятнадцять когенераційних установок за рахунок коштів Світового банку.
Згідно з умовами проєкту, саме місто має подбати про облаштування когенераційних установок, у тому числі монтаж та закупівлю додаткового обладнання. В результаті депутати одноголосно підтримали це рішення, після чого оголосили перерву в роботі сесії. Тож незабаром засідання продовжать, аби розглянути земельні питання та завершити серпневу сесію міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. У Миколаєві запрацювали чотири нові поліцейські станції у віддалених мікрорайонах. Йдеться про Балабанівку, Казарського, Ракетне урочище та Ялти. Як повідомили в поліції, вони створені спільно з міською владою за підтримки ПРООН і Данії. Кожна станція обладнана всім необхідним для роботи і консультацій громадян. Новопризначені поліцейські пройшли спеціальне навчання і вже працюють у своїх мікрорайонах, де проживає по кілька тисяч жителів. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що за два тижні вода з нового водогону повністю заповнить систему водопостачання в Миколаєві. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Далі цитата.
Жителі Миколаєва вперше з дві тисячі двадцять другого року отримують прісну воду в кранах. Оглянули з колегами новий магістральний водогін, який вже невдовзі живитиме місто. У дві тисячі двадцять другому році росіяни підірвали ключовий водопровід, який забезпечував місто. Відтоді п'ятсот тисяч миколаївців живуть без постійного водопостачання.
Крім того, засновник підрядної фірми Максим Шкіль також у соцмережах повідомив, що упродовж серпня компанія поступово наповнювала систему водою, перевіряючи її працездатність. І наразі вода пройшла всю протяжність мережі, включно з трьома насосними станціями. Тож вже надходить на водоочисні споруди Миколаївводоканалу.
Миколаївський параолімпієць Дмитро Сереженко став бронзовим призером чемпіонату світу з фехтування на кріслах колісних. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Як відомо, з другого по сьоме вересня у Південній Кореї триває світовий мундіаль, який об'єднав спортсменів із двадцяти восьми країн. У перший же день змагань миколаївський парафехтувальник здобув бронзу у чоловічій шаблі. Загалом у складі національної збірної України виступають четверо представників Миколаївської області – Дмитро Сереженко, Олег Науменко, Тетяна Позняк та Олексій Закусилов. Вітаємо Дмитра та тренерський штаб збірної України. І про погоду у п'ятницю п'ятого вересня. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер переважно північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят чотири відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо теми з відновленням повноцінного водопостачання у Миколаєві, яке анонсувала очільниця уряду Юлія Свириденко. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.